Погортала і вихопила шафа.
Всім привіт! Щойно я взяла в руки телефон, дуже засмутилася. У мене всього 20 тисяч підписників. І де справедливість? Бо у того самого Кріштіану Роналду 625 мільйонів. А я дівчинка і маю подобатись хлопцям більше.
Але це не точно.
Хоча контент у мене був значно набагато цікавішим, ніж у тебе, Кріштіану Роналду. Сьогодні я розкажу вам, як силою думки примагнічувати металеві предмети. І у мене все одно 20 тисяч підписників. Коротше, у мене є все, аби набити мільйон. Причому за сьогодні. Як сказав Наполеон, у моєму словнику немає слова неможливо. А дядько, між іншим, Москву спалив.
Доброго ранку.
Кажи, що наробив, поки я спала.
Та нічого.
Вчора не сказав доброго ранку. Позавчора взагалі мовчки встав, не подивився, чи я жива. А сьогодні доброго ранку.
Тобі що, дурний сон наснився?
Ти на мене не переводь. Кажи, де накосячив.
Я тільки прокинувся, нічого не косячив.
Ясно. Значить, збираєшся накосячити.
Слухай, я підозрював, що ти того, але не знав, що на всю голову.
Зрозуміло. Прокинувся, думав, як до мене доколупатися. Як настрій мені зіпсувати. От і з'явилося. Доброго ранку.
Смачного.
Ти що, знущаєшся з мене?
Я не телепат, думок не читаю, ти не сказала налить, я й не налив.
А тебе завжди про все треба просити. Жалієш окропу налить?
Та, будь ласка, налью, куди скажеш, хочеш за комір.
Мам, тат! Ну, вам самим не набридло постійно сваритись. Спробуйте хоча б один день провести без сварок.
О, для цього твоїй мамі треба буде на цілий день кудись поїхати.
Це ж один день. Це що, так складно? Ви спробуйте, а там подивитесь. Може, сподобається. Втягнетесь.
Оленька, якщо занадто гаряче, не поспішай. Бережи свої губоньки.
Валік, там біля тарілочки є така штучка. Ножик називається. Ним можна порізати і їсти шматочками. І не заковтувати, як пелікан. Ага.
Ой, справді, так зручно. Дякую вам, Ольго Олегівно.
Доброго дня. Доставка.
Ми нічого не замовляли.
Ти подивись на нього, важко точну адресу подивитись.
Працював би мовчки, а то рот не закривається. Бо-бо-бо-бо-бо-бо, бо-бо-бо-бо-бо-бо.
Одразу видно, що гнилувата людина. Ще й за столом, напевне, жере, як свиня.
Я більше сказав би, сьорбає так, що у людей апетит зникає. Сволота!
Ще й очиськами своїми блимає, наче це його не стосується.
А?
Дивитись на тебе не можу.
Пішов геть звідси.
Фу, аж легше стало.
Точно.
Мам, тат, я тут доставку замовляла, кур'єр має прийти.
А он він десь біля ліфту доганяє.
Ваня, чого ти грінки не їш?
Бо вони часником.
А Ваня йде на побачення. Наречений.
Блін, Маліно, я ж просив нікому.
Так, все, перестаньте. Це особиста справа Вані. Поважайте його кордони. Вань, а як дівчинку звати?
Ну, мам.
Це ж дівчинка?
Пап.
То ти скажеш нам, як її звати?
Ну, все, все, не треба тиснути. Влаштувала допит.
Так а що тут такого? Я просто хочу дізнатися, як звати дівчинку, і все, питань більше не буде. Вань, давай.
Ну, Настя.
Фу, фу, Настя.
Це та, що з твого класу така світленька?
Ну, Оксан, ну, яка різниця? Бачиш, вже почервонів. Головне, що Настя!
Сереж, ну це останнє запитання, все.
Ну, добре. Настя з паралелі.
Ну все, більше питань нема. А фото покажеш?
Мам.
Так, Оксан, ну, не треба тиснути. Все. Скільки цих дівчат ще буде? Ти за кожну будеш так допитуватися, а?
Так, буду за кожну допитуватись.
Так?
Так. Згадай, як твій батько влізав в наші стосунки. У мене було таке враження, що я більше з ним зустрічаюся, ніж з тобою. І тобі це не подобалось.
Ну так, мабуть, ти правий.
Ну, так.
Все, більше не буду.
Тато, дякую, що підтримав.
Ти нема за що. Ну, показуй фотку, поки мама не повернулася.
Та серйозно?
Ваня, а у тебе тут в Фейсбуці дві Насті. Яка з них? З косичками чи донька Ворохіна?
Яка різниця? Яка різниця? Головне, що Настя.
Ну покажи, покажи давай.
Так. Настя, Настя.
Ну, все, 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 все.
Наташа, ти взагалі нічого не їла сьогодні? На, хоч перекуси.
Антон, я не хочу. У мене через їхні крики пропав апетит. Ну от як їх заспокоїти?
Секундочку.
Антон, ти нормальний?
Наташ, ти ж сама хотіла, щоб вони заспокоїлись. Це працює, я в тіктоці бачив.
Антон, ну не можна так з дітьми.
Наташа, ну не можна так з дітьми, ай-яй-яй.
Заспокоївся?
Наташа.
Антон!
А чого вона не приклеїлась?
Ну бо...
Чого вона не приклеїлась?
Що робиш?
Я помідор їм.
Розслабся. Знаєш, скільки я в твоєму віці помідорів перед побаченням з'їв. Але на першому побаченні поцілунку може не статися, якщо не знати про головне. Перше – це компліменти. А друге – це уважно слухати. Яку б маячню вона тобі не говорила, піддакуй, задавай питання. Це ази стосунків.
Капець! У Микити в класі батьки такі жлоби.
Що сталося?
Тільки що було на батьківських зборах, обговорювали покупку стаканчиків для кулера.
Ага.
І там одна мамаша каже, з цими дітьми стаканчиків не напасешся, хай зі своїми кружечками приходять.
Ага. А ти що сказала?
А я кажу, може вони взагалі з долоньок будуть пити? До речі, це та мамаша, яка не хотіла скидатися на кулер.
От коза.
Кончена.
Слухай, а ти що, сьогодні в салоні краси була?
Та ні.
Таке враження, що щойно з салону. Така свіженька, красивенька.
Сережа, дякую. Перестань. Піду перевдягнуся.
Зрозумів? Працює на 100%.
Зрозумів. Слухай, тато.
М?
А якщо дівчина не буде про стаканчики говорити?
Тоді все життя будеш помідори цілувати.
Хто тут мені посміхається? Хто тут мамі посміхається? Хто тут мамі посміхається? Хто тут посміхається?
Наташа, я піду в магазин. А? В тебе зник огірок? Декілька. О! Вітаю тебе з початком прикорму. Знаю, що ти хотіла на наступному тижні, але фальстарт.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, Полінко, виплюнь, виплюнь.
Та все нормально.
Це кака, не треба. Щоб було багато підписників, треба пилити цікавий контент. До речі, те, що я робила, називається чоловічий пилінг. А ще є молотолінг і сокирінг. Доведено, що глядача треба чіпляти в перші 15 секунд. Якщо цього не зробити, глядач перестає бути вашим глядачем. Стоп, а скільки я вже це розказую? Вже більше 15 секунд. Блін, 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 лишилося декілька секунд. Що робити? Фух, встигла. Тепер, коли глядач зацікавлений, можемо продовжувати. О, нові підписники, привіт! В сенсі склорізи. Може, тут просто прохолодно, а? Також, аби люди дивилися відео, потрібно знімати челенджі. А щоб челендж став вірусним, треба фрік. Тату! Зможеш розчавити яйце однією рукою?
Я тебе зараз... Доця, ну як тобі не соромно?
Тато!
А що це ви тут робите?
Тато не може роздавити яйце однією рукою.
Так давай я.
Не буду я ваші фігні взагалі зніматись.
Фріки рулять. Я зрозуміла, щоб було багато підписників, треба орієнтуватися на Індію. Бо у них 1,5 мільярди населення. А щоб їх зацікавити, треба вивчити їхню культуру. Індія – це неймовірна країна. Саме тут придумали Камасутру і тригонометрію. Так би мовити, потурбувалися, щоб секс був в усіх частин тіла. Індійські назви – це взагалі якийсь треш. У них головна кіностудія називається Болівуд. Таке відчуття, ніби це придумала людина, яка вигадала Абібас. Окрім дивних назв, в Індії ще дивні традиції. Наприклад, індійки носять на лобі крапку. Але я вважаю, що в жінці має бути недосказаність. А ще в жінці має бути загадка. Загадка в тому, відмиється ця фігня чи ні.
Інна, що за неприємні звуки?
Я змію заклинаю!
А, то мама до тебе вже приповзла?
О, прикиньте, на мене тільки що підписалась моя вчителька з географії. Пише, щоб я не говорила, в якій я школі навчалася.
Пані, блін, я в туалет хочу.
Микита, чого ти кричиш?
Я в туалет хочу.
Ну, у Вані сьогодні важливий день. Він готується, збирається. Іди погуляй, скоро він вийде, давай. Вань, ти там сильно не захоплюйся. Один раз максимум. Бо якщо два, то на побачення взагалі йти не захочеться, по собі знаю.
А, тепер зрозуміло, чому ти переносив наші з тобою побачення.
Так я про зуби чистить.
Ага. Про зуби.
Рано перехотілося. Микита, йди в туалет! Спиш там.
Я вибачаюсь, Олечка, ну як таке можна дивитись? Ну, це ж лайно.
Валік, ми ж домовились з тобою хоча б сьогодні не сваритись. Нащо ти мене провокуєш?
До тебе у мене жодних претензій. Ти у мене во, супер. Просто серіал лайно.
Цікавий серіал про справжнє життя.
Ну, де ти бачила таке життя? Ну сюжет з пальця висмоктаний. А може навіть і не із пальця. Я взагалі не знаю, звідки ці турки сюжети висмоктують. Що за діалоги? Ці люди взагалі на двір виходили, вони бачили життя чи ні?
Добре. Давай дивитись те, що подобається тобі. Футбол. Так приємно дивитись на молодих красивих жеребців, які бігають по полю, а не на старих жирних мужиків, які в драних трусах лазять по квартирі.
Ясно, все, годі, гарна спроба, Олечка. Гаразд. Будемо й далі дивитися цей тупий, примітивний серіал з сюжетом, висмоктаним невідомо звідки. Гаразд, гаразд. Серіал розрахований на притрушених домогосподарок. Але я зараз не про тебе, Олечка. Ні. Ти у мене не така. Це про цих гадюк старих, які щодня висмоктують мозок. Вони такі, знаєш, такі очкасті, там, з такими гульками, такі неприємні, вредні, противні такі. Але ти у мене не така. Ти у мене во, Оля!
<clears throat> Як у тебе день пройшов?
Та норм.
Ясно. У мене теж.
Угу.
Домашку вже зробила на завтра?
Угу.
Тато. Тато. Це не побачення, якийсь крінж. Вона взагалі не розмовляє. Що робити? Думаєш, спрацює? Лілю Хижняк знаєш?
Угу.
З паралелі.
Угу.
Скажи ж, вона кончена.
Ти теж помітив? Прикинь, вона вже з старшокласниками зустрічається. І взагалі не розуміє, чим вона їм подобається. А ще вона собі татушку набила. Знаєш де?
Тату салоні?
Ти смішний. А ще, прикинь, вона...
А Марину Петренко знаєш? Вона теж прибацниця, да?
Взагалі-то Марина моя сусідка. І наші батьки дружать. Ой, тобі, Ваня, аби комусь кістки перемивати.
А що це ти робиш? Рахуєш, скільки разів чухав свій пузик, так? <laughs> Дай вгадаю. Життя зі мною як в неволі. І ти рахуєш, який строк намотав. Так? Ну, кажи вже.
Кожна паличка – це лайливе слово, яке я хотів сказати на твою адресу, але стримався.
Ага.
Твою.
Ой, ну, їй Богу, дитячий садок якийсь. Сидить собі воно, палички малює. Тюп. Ну, ти мій маленький.
Ну!
О, воно ще й відгавкується.
Сьогодні я поставила собі за мету набити мільйон підписників. А підписалося всього 32.
32!
32 – це не норма. Це ж люди.
А не зуби зараз буде.
Мам!
Чайок.
Слухай, мам, а щось вода зіпсувалась.
Упс. Хіба так можна з матір'ю? У тебе для цього батько є.
Татусю, а спробуєш нову косметичну маску?
Ні, дякую, я і стару не пробував.
На татусю. Ну, а то якщо спробуєш, то я тобі зганяю в магазин за пивом. А, боляче.
Боляче?
Пекельно. Упс. Це був пранк. <laughs> Ну, це розіграш, тато.
А що таке пранк?
Насправді я не збиралася йти тобі в магазин за пивом. Мам!
Дочка блогер, горе в сім'ї. Кажи ще, де твої пранки? Кажи, інакше розгачу цей телефон.
Ще в туалеті.
Вашу мать!
Тільки там, на унітазі.
Я тебе як говно в Оля!
Валік.
Бігом неси паперовий рушник! Бачиш, ти казала, не витримаю більше 3 хвилин. Витримав.
На жаль, я не змогла набити мільйон підписників. Але я зрозуміла, що головне – це не підписники, головне – це сім'я. Бо вони завжди тебе зможуть підтримати і зрозуміти.
Ой. Ти не розслабляйся. Тобі потім ще туалет мити.
Ну що, як все пройшло?
Та, цілувалась без зупинки. Чуть губи мені не відкусила.
Ого!
Ще й з язиком.
Фу!
Та ви малі ще. Нічого не розумієте. Ну і тільки нікому. Я тепер чоловік. Ну, якщо ви розумієте, про що я.
Господи. Сережа, це капець. Це мій син, це мій маленький хлопчик. Я не встигла помітити, коли він став такий дорослий, коли він почав ходити на якісь побачення, в нього там якісь поцілунки, я не знаю. Що він їй проговорює якісь сіськи, якісь піськи.
Оксан.
Я просто до цього не готова, розумієш?
Оксан, Заспокойся, він все вигадує.
Звідки ти знаєш?
Бо він мій син. Повір мені, він вигадує.
Він і мій син теж, Сереж.
Дивись, хлопці в його віці часто перебільшують свої досягнення.
Навіщо?
Ну, наприклад, от у мене з тобою було ще за 2 роки, як у мене з тобою було.
Навіщо? Що ти несеш?
Ми фантазери, мрійники.
А кому ти про нас розповідав?
Пам'ятаєш, я в 11 класі на радіо їздив?
Сережа, ти нормальний?
Тихо!
Що? Діти? Що?
Та ні, я намагаюсь тему перевести.
Ти ж бачиш, вона трясе, ну.
Це ж треба. Змогли. Цілий день не сварились.
Ну так. День був важкий, але ми молодці.
58, 59. Все. Як же ти мене за цей день?
Те, що я думаю!
Дуйко тобі оці твої окуляри твої задавив би тебе, гадюка. Очі тобі, як
Ходиш тим позом.
Я все. А ти?
О, Боже. Я теж. Ой, який кайф. Це навіть краще, ніж секс.
Ну, не знаю. Треба порівняти.
I'm gonna taste your love like dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every song. Gonna taste your love, I can't get me enough. I'm gonna E-A-T you, eat you up, E-A-T you.